Природа, що нас оточує, може вражати яскравими кольорами та лякати явищами. І серед усього буйства подій ти – частина цього світу. Природа підкоряється певним правилам. Для того, щоб жити в гармонії з нею і створювати нове, що покращить життя, потрібно вивчати природу. Із цього відео ти дізнаєшся, що таке наука та де знайти інформацію, яку люди здобули про цей світ за сторіччя досліджень. З давніх давен люди вивчали світ навколо. Вони помічали, якщо кинути яблуко, воно впаде, а не зависне в повітрі. Дерева скидають листя восени, а не влітку. Сніг сиплеться, коли холодно, а не коли тепло. Такі багаторазово підтверджені спостереження та результати експериментів називаються фактами. Поступово кількість фактів про природу зростає. На цих фактах вибудовується наука, тобто діяльність людини, спрямована на здобуття знань про навколишній світ. Для того, щоб відокремлювати сфери діяльності, виділяють окремі науки. Наприклад, біологія – це наука про живі організми. Фізика – це наука, що виявляє загальні властивості матерії. Хімія вивчає речовини та їх перетворення. Астрономія досліджує небесні тіла. Географія пояснює розподіл явищ у просторі, на місцевості, у країні, на материках чи на землі загалом. Науки про здоров'я зосереджені на людському організмі, зокрема на тому, як підтримувати фізичне та психологічне благополуччя. Уяви собі, що ти досліджуєш світ у давні часи. Бачиш зірки на небі і хочеш розповісти про них сусідові. Піднімаєш палець, а слова зірки ще не існує. І ти називаєш це цяточками, що світяться в небі. Не дуже зручно, так? Для того, щоб розуміти один одного, людям потрібні терміни – спеціальні слова, які позначають поняття. Ти точно знаєш чимало з них.
Наприклад, вітер, телефон, квітка, енергія. Наука теж має багато різних термінів для полегшення спілкування між спеціалістами. Якщо ти чуєш незнайоме слово, варто скористатися словником, спеціальною книгою, яка дає визначення термінів. Словник легко знайти в інтернеті просто з телефону або взяти паперову версію в бібліотеці. Спробуй зіставити науку з термінами, що вона використовує, та науковими фактами. Перевір себе. Так, знань дуже багато. Перелічені науки – це лише частина списку людської спадщини. У тебе багато можливостей пізнавати навколишній світ. Цікаві факти можна прочитати в енциклопедіях, а про конкретну галузь або науку дізнатись із довідника або підручника. Якщо тебе цікавлять зображення, карти чи схеми, скористайся атласами. Вони бувають географічні та анатомічні. Також є всілякі тематичні фотовиставки, на яких можна побачити усе – від грибів твоєї місцевості до найотруйніших медуз планети. Якщо тобі кортить побачити щось на власні очі, не сумуй і відвідай природничий музей. Таких чимало на різний смак. Яскраві мінерали, скелети динозаврів, найдавніші знахідки твого регіону? Будь ласка. І, звісно, все це і навіть більше у твоєму телефоні. Усі підручники, атласи, фотографії та навіть огляди експонатів можна знайти в інтернеті. Запам'ятай, до природничих наук належать біологія, фізика, хімія, астрономія, географія, науки про здоров'я. А зрозуміти деталі тобі допоможуть словники, енциклопедії, довідники, підручники, атласи, виставки та природничі музеї. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!